Нововолинські борці привезли низку перемог із турніру з греко-римської боротьби, який проходив у місті Костопіль. Попри те, що на змагання з'їхалися найкращі борці з усієї країни, наші нововолинці змогли гідно представити містечко та привезли чимало медалей та перемог. Тренер призерів Олександр Трибунський пишається своїми вихованцями. Він зазначив, що хлопці готувалися чи не щодня, кожен поставився до змагань відповідально та серйозно.
Непогано наші виступили, наші учні спортивного клубу «Борець». Було п'ятнадцять команд, сто дев'яносто шість учасників. Були і ну, з Києва, там де були біженці з Маріуполя, сто кілограмів боролися з Захаром. Ну, там біженців багато було, але так, я ж кажу, п'ятнадцять команд. Підготовка була кожен день. Ну, під понеділок середа, п'ятниця вони на заняття проходили. У нас і кросова підготовка була, і фізична підготовка, і технічна підготовка. А там все залежить від хлопців.
Хлопці змагалися у різних вікових категоріях, кожен у своїй зайняв перше місце. Борці кажуть, такі змагання допомагають виховувати силу духу, загартовувати тіло.
Ми їздили, от недавно приїхали з всеукраїнських змагань, які проходили в місті Костопіль. Мені в загальному змагання сподобались, вони були цікаві, не сильно легкі. Ми до них готувались усердно.
Ті хлопці, що боролися зі мною, вони теж були дуже сильні, але вийшло так, що я був за них сильнішим. Завдяки всесвітнім турнірам ми можемо багато чого дізнатися, ми здобуваємо знання, ті самі хвилювання, переживання переживатимемо. Це дуже цінно для нашого всього життя.
Змагання були не сильно важкі, але в моїй категорії найвищій, що я важу більш ніж на двадцять кілограм менше, боровся з більшими, але все вийшло. Тренуємося майже кожного дня, ну, ще вдома тренування проходять. Завжди треба тренуватися з сильнішими, з слабших не сміятись і пробувати себе в неможливому.
У місті Костопіль пройшов восьмий традиційний юнацький турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті кавалера ордена за мужність третього ступеня, чемпіона України, майстра спорту України Віталія Ставського.